Компания неоднократно выходила с аналогичными предложениями на предприятия, ну, в регионах Российской Федерации. Было три или четыре предложения. Российская Федерация отказалась от этой технологии применения у себя. Даже когда в городе Воскресенск, где стоит опытный образец этой установки, проводили тендер на строительство мусороперерабатывающего завода, компания участвовала в этом тендере. Город Воскресенск, муниципалитет выбрал мусоросортировку, а не сжигание.
Було підготовлено 450 мандатів, які залишилось небагато.
Тобто 400 десь людей, так, зараз?
Було 377 десь.
Треба 300, правильно?
Мінімум 300.
Його немає, ні проекту. У нас дуже багато питань. Друге, чому не вивісили документ, який називається ОВНС, оцінка впливу на навколишнє середовище, де всі розрахунки зроблено. Вони розробили розрахунки забруднення довкілля від спалювання газу, а від спалювання сміття, яке найбільше дасть забруднення. І що вони нам показують, як в Америці, як там. В Америці, або у тій же Франції, або в Німеччині. Вони ж сортують сміття, вони не кидають туди термометри з ртуттю, вони не кидають батарейки, вони не кидають, ну, ви знаєте.
Зібралися сьогодні в цій залі, щоб провести загальноміські громадські слухання з питання щодо реалізації інвестиційного проекту з будівництва підприємства комплексної переробки твердих побутових відходів методом промислового піролізу з виробництвом кінцевого продукту, синтезованого газу та електроенергії.
Компания Pro Energy Service, которую представляют господин Майк Брэди и господин Кит Эванс.
First of all, let me say thank you very, very much indeed, and congratulations to everybody for making the effort to be with us today.
В первую очередь хочу поблагодарить всех присутствующих сегодня в этом зале за то, что вы сделали усилия прийти на это собрание для того, чтобы выступить на этом публичном слушании по поводу данного вопроса.
I say congratulations because this is a very special moment. It's a very special opportunity which we are proud to be part of.
Почему я хочу поздравить вас именно с этим событием? Потому что это действительно начало важного шага в нашей жизни.
Будь ласка, от є такий їхній звіт. Тут написано про камінні фільтри для очистки від пилу. Камінні! Це в їхньому звіті. Ось, будь ласка, сумарний звіт їх. Ми ж нічого не брешемо. Ми читаємо з вашого звіту. Ми з вашого звіту читаємо, що 30% газу ви взагалі не очищаєте.
Що температура утилізації діоксинів 600 градусів, що є таке. Хочу звернути увагу, що ви присутні на дуже важливій події. Насправді зараз йде погодження будівництво високоекологічно небезпечного об'єкту у місті Черкаси, який по своїм можливим екологічним наслідкам буде сумарно наносити більше шкоди екології міста, чим всі існуючі виробництва. Тому я дуже прошу вас бути уважними і навіть тих людей, яких сюди привезли, подумайте про своїх дітей. І перед тим, як активно хлопати, все-таки слухайте. Тому що це майбутнє не ваше і ваших дітей. І там, можливо, вам там якихось 20 гривень дали. Це не говорить про те, що потім ви цими 20 гривнями. А тепер по факту. Даний звіт не витримує критики. Він не витримує критики, по-перше, в абсолютно об'єктивних речах. З точки зору елементарної людини, яка розбирається в принципах шкільного курсу хімії, шановні презентанти, діоксини якраз утворюються при температурі близько 600 градусів, а не знешкоджуються, як ви написали. Діоксини знешкоджуються при температурі більше 1200 градусів. В даному випадку це є великий ваш недолік у презентації. Друге питання. Ви говорите, що ви будете очищувати в планах ваших лише 70% газів, які будуть уходити. Тобто ви навіть в презентації говорите, що 30% уходящих газів буде уходити без очистки. 30% уходящих газів – це величезна кількість. Дана технологія практично ніде в Європі не використовується. Більше того, я не знайшов доказів того, що ваші фірми побудували хоча б один такий об'єкт.
Перепрошую, у нас зараз інтернет працює. Нема ж проблем в Гуглі зайти і знайти завод.
Массачусетс.
Зайти в Бостон і показати зараз ваш завод. Ну навіщо ви нам це розказуєте? Ми вже пройшли це півтора року тому, ви нам це розказували.
Показываю. Для граждан. Загорский, Кулаков. Вам еще что показать? Подивитесь, ваш постоянно.
Где? Где наш Мы что-то производим, уважаемые? Мы привезли к вам деньги.
Вы технологию привезли.